Денис Анатолійович, у мене таке до вас питання. Значить, всі ми знаємо наші проблеми в енергетиці, і ми знаємо, яка ситуація біля Покровська, де фактично не так давно закрилися дуже важливі для країни шахти. Я представляю Нововолинськ шахтарський, і десята шахта – єдина шахта недобудована в країні. На жаль, в бюджеті цього року не знайшлося коштів на добудову. Я вас дуже прошу, ну, знайдіть можливість направити достойну комісію, яка дасть уже такий остаточний вердикт, чи можна в цій ситуації добудувати шахту. Тому що тридцять мільйонів тонн покладів вугілля, у нас куча проблем, і воно сьогодні фактично потребує, ну, об'єктивно, не надто великої суми коштів, за словами директора сьогоднішнього, для того, щоб запустити певні лави. Я вважаю, що це крайньо необхідно. Зробіть такий крок. Дякую.
Дякую. Я зараз передам слово міністру енергетики для більш детальних, для більш детальної відповіді. Але хочу сказати, що я згідний з вами, що ця шахта Нововолинська десята є абсолютно перспективним об'єктом. І, звісно ж, ми як уряд вже неодноразово повертались до цього питання, розглядали і будемо приділяти увагу цьому питанню. Хочу принагідно також сказати, що на даний момент росіяни знищили і пошкодили значний обсяг вугільної генерації. У нас на складах сьогодні більше трьох мільйонів тонн вугілля, це найбільший історичний показник, мені здається, за, ну, якщо не за всю історію, то за останні двадцять років точно. І е, фактично у нас є час, але я погоджуюсь з вами, що треба цим займатися уже сьогодні, щоб завтра наші шахтарі мали можливість працювати в оновленій інфраструктурі відповідній. Герман Валерійович, прошу додати технічні якісь деталі.
Дякую. Насправді <clears throat> цей проект вже розроблений, саме закінчення добудови цієї шахти, тому що дійсно у зв'язку з втратою величезної кількості добичі внаслідок військових дій ми будемо орієнтуватися на те, що якраз ці регіони будуть ключовими в подальшому для добичі вугілля. Цей проект є, сьогодні він вже прорахований там в конкретних цифрах. Зараз питання, в якому вигляді він буде імплементований. Чи це буде залучення приватних грошей, чи це буде фінансування з бюджету. Дякую.